Вітаю, мої дорогенькі. Ленорман українське. Я хочу подивитися трошечки на Україну. На якому етапі розвитку і життя зараз знаходиться Україна? Де ми зараз знаходимося у війні, на якому етапі, і поради від Ленорман Таро від вищих сил український, як Україні себе поводити на цьому етапі життя. І так, де ми зараз знаходимося? Дві карти. Де ми знаходимося, на якому етапі у війні, і поради від вищих сил, як Україні діяти на даному етапі її розвитку. Де ми зараз знаходимося? Карта гора. Карта перешкод. Звичайно, що це в нас дуже важкий період в історії країни. Дуже важкий період в історії країни. Ми преодоліваємо величезну гору, да? Перешкоду. Але нам її потрібно буде перейти. Потрібно буде перейти. <clears throat> Документ, лист. Більше всього формується, зароджується, скажімо так, да? Лист ще тільки пишеться, документ. Зароджується нова форма правління, бо тут у нас і гетьман, тут у нас і атамани, тут у нас і кошові, козаки. Да? Якась нова форма управління Україною, якийсь новий стиль, новий договор всередині країни, між людьми і владою. Я розумію, що тут пишуть султану письмо, да, але це у нас лист і документ, це карта договору, який заключається внутрі України. Атамани, кошові, да, народ, прості козаки, писарі. І у нас після перешкоди, яку ми преодоліємо, зароджується на даному етапі життя, де ми знаходимося, да, на етапі зародження нового, можливо, політичного устрою країни, який буде зафіксований документально. А також ця карта може показувати про те, що ми підпишемо якийсь документ після того, як преодоліємо цю перешкоду. На якому <clears throat> етапі війни ми знаходимося? Труна. Глухий кут і почуття, серце. Глухий кут – це <clears throat> труна, це смерть, кінець. Да? Ми приближаємося до кінця. Ми приближаємося до кінця. Труна – це смерть, похорони, ховають, все як положено. Да?
Для нас це буде, можливо, виглядати як глухий кут, не зовсім те, чого ми хотіли. Але це точно приближення до кінця. По серцю, по почуттям дуже багато емоцій буде. Да? Одна половина серця кров'ю обливатиметься, друга половина серця радуватиметься. Тобто це буде пов'язано, цей кінець, з дуже великим, скажімо так, противоположними емоційним станом. Ще раз кажу, половина серця буде кров'ю обливатися, половина серця буде радуватися цьому окончанню. Так, поради, як нам краще діяти на даному етапі свого життя. Перша порада. Суспільство, сад, зайнятися своїми внутрішніми проблемами, навести порядок в своєму саду, коло своєї хати, в своєму обществі, в своїй країні. Да? І це також суспільство, карта об'єднання. Карта об'єднання, коли суспільство повинно об'єднатися для того, щоб зацвіли сади, щоб було мирно небо, щоб все було прекрасно, так як на цій картинці. Суспільство повинно об'єднатися. Ведмідь – сила. Ми повинні стати сильними і показувати, і демонструвати свою силу, вплоть до того, щоб нас боялися. І свої, і чужі. І близькі, і партнери, так називаємо, да, яких, я вважаю, у нас немає, і вороги. Ведмідь – це також дуже часто, ну, можливо, не в цьому таро, але взагалі це опасність, да? Це медвідь у нас асоціюється з Росією. І тому противостоять Росії обов'язково. А якщо відкидаємо Росію, то це карта сили, і сили такої, щоб боялися і чужі, і свої. І далі у нас іде коса, руйнування. Що таке коса? Жінка тут собирає урожай, жне жито, да, але при цьому коса, серп – це іде як руйнування. Більше всього буде зруйнований якийсь внутрішній строй і буде построєний новий. На наших полях, на нашому полі збор урожая оцей, да, призведе до того, що нам потрібно зруйнувати те, як ми жили, ті порядки, при яких ми жили, той устрій, той общественний договор, при якому ми жили. І зруйнувати, тому що тут у нас панщина, у нас коса, жінка на панщині працює, да? Працює на панщині. Руйнування — це карта, казалось би, така, ну, не дуже приємна, але насправді вона на краще. Насправді вона найкраща, да? Коли руйнується щось старе і відчуття свободи наступає. Да?
Да? Коли панщина і кріпацтво змінюються на відчуття свободи. Отакі от поради нам дають карти. Ну і покажіть мені, якою Україна вийде з цієї війни. Птахи, розливи. Ну, двоякими почуттями, так як я й казала. З однієї сторони, почуття радості, як оці птахи радіють, да, вони в воді, в них досить риби, їжі, вони в своїй среді, все як надо. І з другої сторони, птахи — це розливи, це багато емоцій, і емоції, тут у нас жінка в зажурі сидить в чорному платку, да, емоції вони будуть не самі приємні. Ну, тут за цією картою, якою Україна вийде, половина серця плакатиме, половина серця радітиме. Майбутнє України. Таємниця. Книга. Книга – це символ пізнання. Ми будемо творити щось нове. Ми будемо мудрішати після цієї війни. Ми будемо вже навчені, бо книга – це предмет, по якому навчаються. Це предмет мудрості, ми будемо мудрішати. І по таємниці ми будемо взнавати багато-багато чого нового і про свою країну, і про ворога, і так званих партнерів. Тобто багато чого нового ми узнаємо. Але то вже діло таке, да? Те, що ми узнаємо, воно те вже пройдений етап буде, оте вже прочитане половинка, а ще ж половина книжки не прочитана. І тому по книзі ми будемо, скажімо так, носіями нових знань, носіями нової мудрості, носіями нових якихось започаткувань. Ну, дай Бог, десятка бубен, хороша карта. На цьому і закінчимо.